Вітаю! Сьогодні хочу вам показати свою покупку ще минулого року, з якою у мене складаються трошки дивні стосунки. Отже, на початку 23-го року Інстаграм підкидує мені аккаунт однієї фінської художниці. Ну, вона не професійна, як розумію, художниця. Але вона викладає свої малюнки в Інстаграм, і я там підписана на певні теги, тому таким чином я іноді дізнаюсь про певних цікавих художників-ілюстраторів. І там я бачу в неї певні ілюстрації, в неї є свій певний стиль, він мене, по суті, привабив. І влітку в парі постів вона говорила про те, що вона б хотіла видати свою колоду, але якось вона небагато про це говорила, і десь влітку вона так зненацька заявляє про те, що все, вона замовила колоди, вона вже їх надрукувала, і ось вони вже прийшли. І з'явилася на світ така колода MaiJa Tarot. Це інстаграм самої авторки, це її автограф. Вона замовила їх в італійської компанії Ludo Cards. Вони спеціалізуються на карткових іграх, на таро. В принципі, в них є гарний вибір різних спеціальних картонів, оцих карткових різної якості. І оця художниця, не дивлячись на те, що вона там <laughs> не олігарх, і в неї вистачило лише на кілька десятків лише колод власних грошей, вона обрала гарний матеріал для того, щоб створити цю колоду. В неї чорно-білі ілюстрації. Ось сама ця колода, це її сорочка. Вона також замовила ось цей класний зріз. Він кращий, мені набагато він більше подобається, ніж золотий оцей глянцевий, тому що він краще тримається. Карти гарної якості, такий покерний картон, в якому є оця чорна black core серцевина, яка тримає форму карт. І також в кожній колоді йшов такий маленький принт. І якщо ви мене трошки знаєте, <laughs> і мій смак, то вже сам принт може викликати певні питання, тому що я як не люблю звірів, з яких намагаються зробити людей, там, одягти як людей, або надати їм певні риси людей, так я не люблю і коли роблять навпаки. І тут якраз головні герої – це от герої навпаки. Тобто це такі антропоморфні, типу звірі або люди з певними рисами тварин. Ну, В чому суть? Суть в тому, що я ці малюнки ж якби бачила. Я на Інстаграм була підписана протягом майже 6 місяців до того, як вийшла ця колода. І мене нічого, якби не дивувало, мене все влаштовувало. А потім, коли я вже отримала цю колоду, і вона прийшла, я не могла повірити, що це прям я вибрала цю колоду. <laughs> Я за неї заплатила гроші, і що я свідомо це зробила, що мене ніхто на це не підштовхував. І я настільки сама в собі розчарувалася, що я відклала цю колоду і не підходила до неї. Цій художниці властиве малювання у цієї героїні з великими очима. Це така дівчина, яка, бачите, тут вона в вигляді пташки, тут в неї ніжки такі теж ніби пташині, там далі будуть ніжки ніби від кізочки. І ця героїня приймає різний такий вигляд в різних арканах, іноді вона просто виглядає як людина, якось тут, наприклад. І ось це її такі пригоди. Тут вона знову пташка, знову пташка, тут знову вони пташки. Тут ніби це людина. По суті, це Вейт. До цієї колоди немає якоїсь літератури, тому я просто вам показую малюнки, тому що, по суті, це перемальовані сюжети Вейта. Нічого такого надзвичайного тут немає. Деякі герої тут просто тваринки, от як ви бачите, наприклад, цього ведмедика. Але більшість це ось такі напівлюди, напівміфічні істоти. І мені дуже дивно було, що коли я дивилась її малюнки в Інстаграмі, у мене не виникало питань, і коли я отримала колоду вже з такими героями, мене це абсолютно не влаштувало. Ця колода лежала в мене більше року, аж до вересня 24-го року, коли я зненацька, так само, як я її купила, я так зненацька про неї згадала. І ось я її дістала, і останні десь тижнів 2,5 або біля 3 тижнів я за допомогою цієї колоди роблю денні розклади. І ось, як ви можете бачити, тут знову ж таки Вейт, дуже впізнаваний Вейт. Трошки іноді вона відходить від класичних сюжетів, як, наприклад, на п'ятірці мечів, або тут більш мінімалістичний сюжет. Так от, я до чого? Мені дуже подобається, як ця колода працює. Вона працює, по суті, як клон Вейта, так само. Тобто я не помітила якихось особливостей в значеннях карт, але за Вейтом вона працює абсолютно нормально. Я потрошку звикаю до всіх цих героїв нетипових.
От вісімки. Вісімка пентаклів дуже типова. Вісімка келихів теж надзвичайно. Вісімка жезлів, ну, незвична, тому що тут не просто летючі жезли, а от сама пташка ця. Ну і тут зв'язана пташка на вісімці мечів. Дев'ятки. Також ця авторка подумує про те, до речі, ця колода є в продажу, не дивлячись на те, що тираж був надзвичайно маленький, але ця художниця, вона не робила якоїсь великої реклами себе, тобто в неї тільки є свій інстаграм, там в неї є кілька тисяч підписників, але, ну, підписник – це ж не гарантія того, що це буде твій клієнт. Тому досі ця колода продається. І художниця ця подумає про те, щоб зробити кольорову версію цієї колоди. Щодо кольорової я не впевнена. Мені спочатку треба звикнути повністю до ось цих героїнь, тому що для мене це певний такий бар'єр був в плані звикання до таких казкових героїв. Дивіться на цього єдинорога. Він наполовину єдинорог, наполовину русалка. Ну, от лисичка на жезлах – це вже майже стандарт. <laughs> Якщо є тварини в колоді, то, скоріше за все, лисички будуть на жезлах. Королеви. Королеви мені дуже всі подобаються, дуже вейтівські. Цікава деталь на королеві жезлів. Так, вона дуже піклується про те, що належить їй, її будинок, її міні-спільнота, її родина. Для неї це супер важливо. І вона носить цей будинок на голові, так, щоб всі бачили. Вона не просто його ховає кудись. І королі. Королі мене трошки вводять в ступор, тому що мені подобається, коли король і королева складають пару, якщо це така прям вейтівська колода, клон. Тут так, це схоже, що королеви клони Вейта, але королі, вони, ну, хіба що тільки келихові складають пару. Щодо решти, у мене великі сумніви, що вони можуть скласти пару, тому я не в захваті. Ну і в нас залишилися молодші аркани.
А ось цю карту я називаю Юлія Тимошенко, тому що, не дивлячись на те, що ця героїня з такою зачіскою в нас з'являється на багатьох картах, але тільки тут вона одягнена, ну так, в чорно-білий майже офіційний одяг, і виглядає вона так, ніби вона <laughs> збирається на засідання своєї партії. Тут така покращена версія, я б сказала, Юлії Тимошенко. Наступний імператор, Ієрофант, закохані і колісниця. Ну, ось цей, наприклад, персонаж мене дуже, ну, якось вводить трошки в ступор. Мені подобається, що тут вісімка – це сила, а одинадцятка – це справедливість, тому що я, чесно кажучи, не розумію сенсу в цьому переставлянні згідно з марсельською традицією, тому що марсельська традиція до астрології не мала ніякого відношення. І якщо вже Вейт, ну, або Золота Заря розподілили астрологічні співвідношення, то навіщо залишати старий марсельський порядок? <clears throat> Деякі аркани мені тут дуже подобаються, як, наприклад, смерть, як, наприклад, помірність. Там ще були деякі до того. А деякі я досі до них звикаю. Наприклад, оця зірка, отакі персонажі, там, де голова тварини і далі тіло людини, у мене до сих пір викликають ступор. Є така колода у художниці, яка намалювала Light Seers Таро, тобто таро світлого провидця, Таро Curious Creatures вона називається. Це одна з останніх її колод. І там от в неї всі персонажі, вона колажна, тобто вона не мальована, як оця, а колажна. І там теж до тіл людей, вибачте, хотіла сказати присобачені, <laughs> але в цьому випадку не дуже підходить. Голови тварин, ну, якби приєднані. Я не розумію цього, якщо чесно. І от в цій колоді я теж якби з цим борюся, але мене ж ніхто не примушував купувати цю колоду. Я ж її купила. Ну, тому я з нею зараз працюю. До речі, вона в мене дуже добре спрацювала з оракулом Альони Райди. Вибачте, зараз я поскриплю трошки своїм скрипучим стільцем, щоб дістати вам цей оракул. Оракул Альони Райди, в мене це старе видання, зараз він виглядає по-іншому, називається він «Символи обереги».
Виглядає от він таким чином. Тут у нас є на бежевому цьому фоні це такі відьомські руни, я так розумію, їх 13. І решта карт, тут всього 40 карт, це різноманітні символи, от, наприклад, лабіринт, або павич, або кристал, або ловець снів, або змія, ворон, сова, троянда, корона, голуб, конюшина. Ну, такі універсальні, по суті, символи. Ну, це квітка життя, пацифійський оцей знак відомий, спіраль ДНК, а це, по-моєму, поле. По-моєму, це поле. Ось ці карти, не знаю чому, коли я почала працювати з цією колодою, одразу чомусь достала цю колоду, хоча не брала її дуже давно в руки. І от зараз у мене ці колоди, по суті, дуже добре паруються одна з одною, і свої денні розклади я роблю саме на них на двох. Тому ось така у мене дивна трошки історія. Чи були у вас такі покупки, які ви робили, а потім думали, що зі мною сталося, навіщо я це купила? Ну, схоже, що я не буду позбавлятися найближчим часом від цієї колоди і буду, ну, намагатися з нею якось звикнути до неї, якось дружити, тому що нарікань на її роботу в мене зараз немає. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!